Хочу зупинитися на вічному, не на тимчасовому, яке ми маємо, і як швидко воно забувається, а на чомусь більшому. Я хочу, щоб ви сьогодні перенеслися в думках ваших у той час, коли дві тисячі років назад тому ходив наш Господь по Палестині. Я хочу, щоб ви себе відчули там із ним, можливо, на горі, де він говорив свою проповідь, де він говорив блаженне, чисте серцем, бо тоді тільки Бога побачать. Можливо, ви хочете піти на гору Преображення, коли він в неймовірній своїй славі і справа, і зліва два великі. І апостоли мали страх і кажуть, добре нам бути тут. Коли він ні з чого нагодував тисячі людей, коли обіймав прокажених, коли зціляв недужих, хворих, воскрешав Лазаря і сина вдови. Це все ставалося як звичайні речі у Ісуса Христа, тому що сам Всемогутній, сущий від вічності, ходив по планеті. Він ніколи нікого не відкинув. Він такий сьогодні самий. Але прийшов час, і це сьогодні час говорити про це. Коли він сидить у саду і склоняє свої коліна на камінь, і кров свята його, лопаються капіляри, він молить свого батька і іде зробити щось особливе, бо він знав свою місію. Один із щасливих людей на планеті. Нема більш щасливого, як Ісус Христос. Він виконує роботу, яка була дана йому від батька. Це його месі... месіанська робота. Він фактично і являється нашим Спасителем. І коли я сьогодні чую, як Європа, Америка у церквах не говорять про Спасителя, я задаю питання, чому? То служителя церкви говорять, людям і так важко, їм не треба говорити про їхній гріх, про гріховність. Не треба людям говорити, бо їм стає ще важче. І я задаю естественний вопрос і кажу, а в чому сутність Спасителя, якщо нема від чого спасати?
Для чого тобі Спаситель, якщо ти хороший? Якщо сьогодні все крутиться навколо чоловіка, людини, ти умнічка, ти все пройдеш. От ти заработ-, заробиш гроші і ти собі рішиш проблеми. Може, тут на землі і так. Можливо, люди і якось вміло знайдуть і виходи з своїх проблем, переживань, можливо, навіть і хворобу можуть якось вилікувати. Але хворобу духа, гріха забирає тільки Ісус Христос. Я хочу вам ще раз і ще раз повторюю одну і ту же істину. Завжди на причастя ми говоримо про одне. Святий і чистий, перед яким тремтіли демони і казали, не відправляй нас у пекло, іде по Віа Долороса на гору, а перед цим його в преторії б'ють, унижають, опльовують. Його розтягнули і шматували, і рвали з нього куски. І з нашого Господа не вийшло ні одного слова злослов'я і прокляття. Чому? Для того, щоб була виконана воля Творця. Функція викуплення мала упасти на чисте ягнятко, на чистого агнця. Гріх. Шоста голова Римлянам, двадцять третій стих. «Ибо возмездие за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вечная у Христі Ісусі Господі нашому». Бо заплата за гріх – смерть. Я хочу вам показати шлях розрахунку, шлях викуплення тебе, не людства. Сьогодні я хочу, щоб ти сидів і говорив у своє серце. Це Ісус іде за мене. Це Господь іде і розраховується за те, що я зробив. Я знаю людей сьогодні, які згрішили, які були віруючі люди. Вони згрішили. І вони іноді так заграються, що потім нема їм визволення. І вони самі себе бояться. Вони себе переконують, але вони бояться. Вони говорять, я згрішив.
Що робити тоді? Коли Господь не говорить, коли Слово Боже для, для тебе стає просто книгою, коли ти не хочеш йти на зібрання, коли причастя для тебе є, є, нема, нема. Що робити тоді? Я хочу вам показати шлях Ісуса Христа. Це та Віа Долороса. Кожна крапля крові була пролита за твій гріх. І твій гріх не той, який був зроблений, а навіть той, який ще буде зроблений. Слово Боже говорить, пребуваючий в грісі буде відкинутий. Але наша плоть завжди проявляє свою боротьбу. І приходить час, коли ти согрішив, і тобі погано. І тобі треба йти до Ісуса Христа, бо Він розрахувався за це, що ти тепер зробив. За це, що ти зробив, Він всемогутній, бачачи на хресті, бачив, розрахувався. Я хочу, щоб Дух сьогодні Божий тобі показав, ти звільнений. Ти борешся, Бог дійсно дає тобі тяготу серця, тобі погано від цього, але воно розраховано. Бог так зробив, що Він переплатив. Господь Ісус, не роблячи жодного гріха, який зробив я або ти, Він розрахувався за усе. І Він сьогодні є нашим адвокатом і ходатаєм. Освободившися від гріха, ми стали рабами праведності. Ми стали праведними перед Богом не по своїм справам або нашими якимись досягненнями, а тому, що праведний взяв на себе твій гріх, а дав тобі свою праведність. Це перше. Говорю вам, що ви були гріха, рабами гріха, а тепер ви вільні. Ви тепер можете мати перемогу. Благодать не просто знімає і захищає тебе, вона дає тобі силу двигатися далі. Який ви тоді мали плід, ви пам'ятаєте? Ті справи, якими ви соромитеся. Іноді вас питають, як ти жив до покаяння, і тобі соромно сказати, як це. Але я прошу вас, щоб ви це забули, тому що сам Господь це не пам'ятає. Якщо ти прийшов до Ісуса Христа, і Він вкинув твої гріхи в пучину морську, де ніколи ніхто не згадає про них. Ісус Христос – це обітниця, і Його воскресіння сьогодні більше говорить, чим щось інше на планеті. Він воскрес із мертвих, і Його жертва була прийнята.
Він не сам воскрес, його воскресив Батько, якому він і розрахувався за мене і за тебе. Ісус Христос сьогодні є нашим єдиним шляхом. І хочу вам нагадати такі слова перед тим, як ми будемо брати це причастя. І як людям положено один раз померти, і потім суд. Ми це знаємо, що людям треба померти. А що після смерті? Суд. Що на суді? Так і Христос один раз приніс себе у жертву, щоб взяти гріхи багатьох. Це Євреям дев'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Євреям дев'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Ісус Христос розраховується смертю за гріх, як і закон був нам оголошений. І тепер віруюча людина, помираючи з Ісусом Христом у Його смерті, воскресає з мертвих. І вона не боїться більше, бо смерть не має над нею влади. Смерть, яку ми сьогодні розуміємо, це просто переход, це зупинка твого серця і функціонування тут на планеті. Але Біблія про смерть говорить іначе. Смерть – це вічна мука, яка буде вкинута в озеро вогняне. І всі, хто будуть там, в озері вогняному, будуть помирати у віки вічні. Не один раз треба померти людям. Це принцип, який Ісус Христос взяв на себе. Смерть не могла дотронутися до нього, поки Він не взяв на себе гріх. І коли гріх взяв на себе, смерть прийшла і він помирає. І ці тексти нам говорять, для того, щоб померти, мала пролитися кров. Ми сьогодні це будемо мати перед собою. І для того, щоб кров могла де бути, це мало бути тіло. І теж це ми сьогодні будемо мати. Перед нами є символи Ісуса Христа. Що ми робимо, коли беремо хліб і вино? Ми смерть Господню сповіщаємо. Ми, говорячи мовчки, беручи вино і хліб, це наша промова у піднебесну. Ісус Христос помер за мене. Ви знаєте, що це бачить небо, це бачить пекло, це бачать люди. Ісус Христос, я свідкую перед небом і землею, Він умер за мене. Слава тобі, дякую тобі, Батьку. Що ще ми говоримо цим? І який термін брати це причастя? Скільки ми це будемо робити?
поки Він не повернеться. Ми чекаємо, як церква Ісуса Христа. Ми зараз про це будемо говорити в другій половині. Це прообраз Ісуса і церкви. Має бути велике вінчання. І ми, чекаючи, як невеста Його, роблячи ці символи, беручи, так сказав Христос, беріть це всі, споживайте на спомин про мене. Ми про це сьогодні згадуємо. Ми згадуємо ціну, яка була заплачена за нас. Десята голова Євреям. Одним приношенням назавжди Господь зробив освячених досконалими. Одним приношенням свого тіла один раз у Всесвіті була зроблена ця процедура. Ісус Христос це зробив, і це вічно. Один раз Він приніс себе в жертву, і це стало досконалим викупленням для тебе. Якщо ти це віриш, якщо ти тримаєшся цього, більш щасливої людини нема, як ти. Знаєш чому? Бо ти це не можеш зрозуміти. Якщо ти це розумієш, то це Дух Святий тобі показує. Якщо ти це розумієш, і ти віриш у це, і воно знімає тяготу твого серця, ти досконалий. Друге, про це ще свідкував Дух Святий через пророків і говорив, і прийде час, коли я здійсню заповіта з своїм народом, і дам їм Духа Святого, і гріхів, і переступів не згадаю ніколи. Вас радіє, що вам ніколи не буде згадано ваші переступи. Якщо ти безгрішний, то воно тебе не радіє. Бо ти нормальний і так. Але якщо ти грішний, такий як я, це так легко стає мені на серці, ніколи мені Господь не врахує переступів моїх. Але за це було заплачено. І за це ми сьогодні будемо це брати. Ми зараз будемо робити цю заповідь. Є тільки дві заповіді, які Господь залишив нам. Одна із них тепер ми її будемо робити. Ти блаженний, щасливий, якщо ти приходиш до неї. Хто має право це брати і робити? Ті, які народжені згори. Ті, у яке серце прийшов Ісус Христос. Ті, які по вірі у дорослому віці пішли у хрещення і одяглися у праведність Христа. У дорослому віці приєдналися до Церкви Божої, і ви можете це мати. Ті, які мають мир з Богом і з людьми.
Ті, які не на виключенні або на замічанні. Ті, які бажають це мати і хотять. Я знаю, у нас тепер є група, яка готується до хрещення. Ми дуже скоро будемо з вами це мати. І саме щасливе в мене в житті брати з вами цю чашу, як колись сказав Ісус Христос. Як я бажав з вами пити цю чашу. Давайте ми встанемо на свої ноги. І хочу сказати вам, якщо ти сьогодні йшов на зібрання і, і думав, я не буду брати, бо у тебе є на це причина, ти себе відчуваєш грішним. Я хочу, щоб ти тепер зупинився і подивився на рани Ісуса Христа. Своїми духовними очима подивився на Його рани. І я задаю тобі питання, чи у нього на тілі є рана за тебе? Ісус Христос сьогодні на небі із ранами. Він, коли воскрес із мертвих, появився перед своїми учнями, і Він сказав, дай палець і поклади мені в рани. Він воскрес з ранами. І Він сьогодні свої рани поніс туди, до Білого престола, і Він стоїть перед ангелами і перед всіма небожителями, і у нього на тілі є рана за тебе. Чи не наповнює твоє серце благодарністю? Господь, ти маєш дотепер пам'ятку у себе на тілі за мене? Скільки разів я розпинав тебе, скільки разів я ковиряв ці рани. А він каже, обіймаючи тебе, я люблю тебе, сина. Я розумію, що ти сьогодні ще в тілі, моя любов не перестала до тебе. Я буду любити тебе вічно. Вічною любов'ю я полюбив тебе і начертав тебе на дланях своїх. Сьогодні у дирках Ісуса Христа твоє ім'я. Це нове ім'я, яке Він подарив тобі, коли Він призвав тебе до спасіння. Моліться і ісповідуйте свої гріхи. Прямо тепер ісповідуйте перед Ісусом Христом свої гріхи. І ми будемо приступати до того, щоб приймати. Хто буде приймати, ви можете вийти сюди.